Добрий день! Раді вас вітати на нашому каналі Наш сад город. Перед вами наша розсада баклажанів, яка готується для висадки у відкритий ґрунт. Вона вже, бачите, досить гарно підросла. І ось на цьому плані видно, заповнила весь стаканчик. Коріння заповнили весь стаканчик, і зараз рослинка, бачите, хоче завалюватися. Це говорить про те, що їй не вистачає цього об'єму ґрунту, і зараз настав час пересаджувати її в більші стаканчики. Ми будемо брати ось такі, об'ємом вони більше в два з половиною рази, де розсада зможе провести ще приблизно два тижні до висадки в маленький парничок у відкритий ґрунт. Ґрунт обов'язково ми готуємо ґрунт з використанням фітоспорину. Обробляється фітоспорином весь ґрунт для того, щоб провести профілактику захворювань бактеріальних, вірусних, грибкових у нашої розсади. І беремо, розсада попередньо була полита, беремо ось так от, перевертаємо цей стаканчик. Ось ви бачите, дуже гарно видно, як корені вже заповнили весь стакан і їм вже не вистачає місця. Ось так розміщуємо більший стаканчик. Ось так. І заповнюємо навколо весь простір отак новою розсадою. Як підготувати розсад, розсадну, розсадний ґрунт для того, щоб ваша розсада росла гарною і здоровою, можете подивитися одному з попередніх відео. Це розсади, розсада баклажанів сорту Дестант, холодостійкий баклажан. Тому висаджувати його ми будемо не так, як завжди, в відкритий ґрунт висаджувати будемо не так, як завжди висаджували на початку травня, а будемо пробувати висадити його десь в середині квітня. Десь п'ятнадцятого, шістнадцятого, ну, попередньо, звичайно, будемо орієнтуватися на погоду. Для того, щоб розсада далі не переростала, ні в якому разі не використовуємо азотні добрива, використовуємо лише для розвитку кореневої системи корневін і використовуємо, можна і корневін, можна будь-який стимулятор кореневої системи. Я використовую корневін і для розвитку кореневої системи використовуємо монофосфат калію. По листю такої розсади, для того, щоб вона не тягнулася, але отримувала максимально мікроелементів, можна використати Добрива майстер або плантафол з максимальним вмістом різних мікроелементів. Лише контролюємо, щоб вміст цих добрив був безазотний. Бажано, якщо це плантафол, то концентрація співвідношення азоту, калію і фосфору десять, п'ятдесят чотири, десять, якщо це майстер тринадцять, сорок, тринадцять. Ось завершили пересадку наших баклажанів в цих нових горшочках, які збільшені в об'ємі десь у два з половиною рази, вони проведуть ще близько десяти-чотирнадцяти днів до висадки в відкритий ґрунт. Як ви бачите, і зараз вони в досить чудовому стані. Розсада гарна, потужна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, діліться своїми враженнями, діліться своїм досвідом, підтримуємо український YouTube. Дякую за увагу.